Олімпійський забіг відбувся сьогодні у Сумах. На нього вийшли юні вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та професійні спортсмени. Про олімпійський забіг у нашому наступному сюжеті.
В поддержку наших спортсменов мы решили.
На підтримку наших спортсменів ми вирішили організувати невеликий легкий пробіг. Далі підняття прапора Національного олімпійського комітету.
Олимпийского комитета.
На Майдан Незалежності, звідки стартували учасники забігу, прийшли вихованці різних спортшкіл – футболісти і фігуристки, гребці і легкоатлети, борці і хокеїсти. Всього близько 200 учасників.
Буду підтримувати олімпійців.
За кого вболіваєш там?
Я буду вболівати за Олександра Погорілка, який буде виступати на дистанції 400 метрів в естафеті 4 по 400 мікс. І буду вболівати за Анну Рижикову, яка буде бігти 400 з бар'єрами.
Прийшли підтримати наших олімпійців, пробігти разом з нашою командою.
Крім юних спортсменів і їх тренерів, на захід прийшли і учасники попередніх Олімпійських ігор – Оксана Шкурат та Олексій Шелест.
Це перш за все підтримка нашим хлопцям та дівчатам, те, що ми разом з ними, ми вболіваємо та віримо в їх перемоги.
Да, ми їх підтримуємо, ми всім бажаємо успіху, показати свої найкращі результати. Ми чим можемо, ми допомагаємо своїми емоціями.
Спортсмени стартували від Майдану Незалежності до Театральної площі. Там Оксана Шкурат і Олексій Шелест підняли прапор Національного олімпійського комітету.